Да, вроде сейчас принимают решения, стараются наладить систему ПВО, защитить жизненно важные объекты, но по ним все равно прилетает. Но по ним все равно прилетает.
Azt a kurva, az szinte az egész üzem, bazd meg. Fú, bazd meg!
Чули дивну мову в кінці відео? Людоньки, щось таке дивне коїться, що я сам собі не можу пояснити. Вночі дивним чином загорівся Дунайський нафтопереробний завод в Угорщині. Вночі пролунав вибух саме на установці первинної переробки нафти. Тобто це та штука, яка постійно палає, коли прилітає по Росії. А тут ніяких прильотів не було, просто вибухнула ця установка первинної переробки нафти. Якої нафти? Точніше, чиєї нафти? Логічно запитаєте мене ви, а відповідь дуже проста – російської.
Оце так несподіванка.
При цьому в Росії кажуть, що якщо Україна дійсно хоче перемир'я, то нехай вона сама перша перестане бити по НПЗ, а потім вони подумають.
Что если ты хочешь объявлять одностороннее воздушное, что если ты хочешь объявлять одностороннее воздушное перемирие, ну прекращай наносить удары по нашей инфраструктуре, потому что удары-то обоюдные. Да, мы наносим удары по всей территории Украины, они туда, куда могут дотянуться, в основном по нефтеперерабатывающим заводам. Но тем не менее, мы в свое время в прошлом году объявляли, кстати, на 30 суток одностороннее, но не перемирие, но прекращали наносить удары по украинской инфраструктуре. Мы никого не спрашивали и действительно не наносили удары. Зеленский пока, так сказать, кроме слов, у него ничего нет. Ему это перемирие действительно нужно. А нужно ли это нам?
Та на що вам це треба, якщо ваші НПЗ успішно збивають всі дрони? Ба більше, сьогодні ввечері крилаті ракети полетіли у всі найближчі регіони навколо України, навіть там над Москвою щось було, тому вже так, ми пристрілюємось навіть власними крилатими ракетами. Але найцікавіше, що сьогодні вночі палало не тільки в Угорщині НПЗ, а і нафтопереробний завод «Лукойл» в Румунії.
Оце так несподіванка.
Але, звичайно, що все це збіги. Збіги перед майбутньою зустріччю Путіна і Трампа, яка ще не факт, що взагалі відбудеться, але планується бути проведена в Угорщині. Якщо на небі тільки і говорять, що про море, то на російських федеральних каналах тільки про цей сабантуйчик в Будапешті.
Позиция европейцев, совместное заявление Зеленского, они каждый раз акцентируют внимание. Мы поддерживаем идею Трампа о прекращении огня по линии боевого соприкосновения. Прихожу к выводу, что реальные переговоры могут состояться лишь тогда, Когда совпадут наши общие желания. Они хотят прекратить эти боевые действия по линии соприкосновения, значит, эта линия соприкосновения должна соответствовать интересам Российской Федерации. До завершения осенней военной кампании, она, скорее всего, завершится к декабрю месяцу. Ни о каких встречах и переговорах, мне кажется, это преждевременно говорить.
Осіння-весення кампанія, яка закінчується взимку. Але менш з тим, я не знаю, чи дивились ви минулий випуск, який був у п'ятницю. Я там говорив про те, що росіяни почнуть зараз активно вилизувати Трампа, бо в них немає іншої методички, як реагувати і як своє населення від того, що ми розбомбимо їх ядерною зброєю, треба налаштувати на те, що ні, ядерки не буде, знову Трамп друг і так далі. Дочекавшись найширшавішого язика взагалі в Російській Федерації, я настільки кайфанув від випуску, що всі ці Соловйови, Скабєєви, вони просто діти порівняно з мастодонтом пропаганди.
Трамп предвкушал поглумиться и знал как. Ведь история рукопожатий с французом у него богатая. Первоначально этот вид спорта предложил сам Макрон. 2017 год. Перед саммитом НАТО в Брюсселе Макрон так сильно сжал руку Трампа, что тот не с первого раза и выдернуть-то ее смог. Но не на того напал. Как говорится, где Макрон учился, Трамп преподавал. Пока Макрон обнимал и поглаживал своего покорного друга Зеленского, Трамп не терял времени и тренировался. Подобрал даже спарринг-партнера из самураев. Вот тренировочная схватка с премьером Японии Синдзо Абе.
All right, thank you, press.
Друзі, якщо вам, як і мені, цікаво, чому Кисельов не показав відос, як Трамп тягав Путіна як ганчірку, отак смикав на саміті в Осаці ще давно, коли він перший раз був президентом, то ви обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо вам і так все очевидно, чому він це не показуєте, і ставте дзвіночок, просто ставте дзвіночок, тому що важливо, щоб ви якомога раніше дивились наші відео, аби вони потрапляли в рекомендації.
Рестлинг продолжался ежегодно вплоть до окончания первого президентского срока Трампа. Атлет из США все время одерживал победы за явным преимуществом. Когда Штаты возглавил Байден, президент Франции вздохнул было с облегчением и простодушно протянул дедушке руку.
Et d'épreuves, la France et les États-Unis affronteront l'avenir comme ils l'avons toujours fait, confiants dans nos capacités communes, soutenus par la force de
Хрупкая длань Макрона словно попала в клешню старого омара.
Хрупкая длань Макрона попала в клешню старого омара. Ну, як вам взагалі?
То ли у Байдена какой-то спазм наступил, или просто он забыл, что рукопожатие заканчивается разжиманием пальцев.
Sans se laisser décourager par les défis qui nous attendent. Et les liens que nous construisons aujourd'hui entre nos étudiants, nos entreprises, nos pionniers permettront d'année à continuer à prospérer et à se renforcer pendant les décennies à venir.
Но так или иначе, а целых 42 секунды Макрон оставался защемленным.
Donc, bien.
Як вам взагалі глибина пропагандистського слога? Не те, що оця дітвора, яка там бігає щодня на програмах.
Трамп заявил, что его цель просто закончить войну вне зависимости от территориального исхода, поэтому предложил заморозить боевые действия прямо сейчас как-нибудь, предположительно по линии фронта. Как пишет Bloomberg, Европа предложение Трампа, ну, так выходит, официально поддерживает. Сегодня вышло совместное заявление лидеров Германии, Франции, Италии, Британии и Еврокомиссии. В документе говорится, что боевые действия должны быть немедленно остановлены, а нынешняя линия соприкосновения должна стать отправной точкой для будущих переговоров. И это, конечно, важно. Таким образом, впервые с начала конфликта страны Старого Света, основные спонсоры украинской войны, признали новые территориальные реалии. Осталось еще чуть-чуть признать их, эти территориальные реалии, в рамках обновленной конституции нашей страны.
Тобто людина просто підтягує, людина сказала з приводу Скабєєвої, але менш з тим, підтягує висновки під заяви, які взагалі не стакаються між собою. Насправді ж об'єднана Європа, якщо так можна сказати, підтримує те, що говорить Україна, що спочатку треба припинення вогню, а потім давайте щось там домовлятися, робити і так далі. Ну так от працює пропаганда, ви бачите от в реальному часі, в режимі реального часу. Насправді навколо цих перемовин відбуваються зараз дуже цікаві речі, тому що зазвичай перед зустрічами двох лідерів дуже довго працюють їхні команди. Перш за все, міністри закордонних справ, вони там зустрічаються, якісь там затверджують спільне комуніке, вони там всі документи, які підписані будуть, вони виписуються до зустрічі, щоб президенти просто поставили свої підписи, ну якби і все. Да? Але сьогодні з'явилася купа інформації про те, що зустріч Рубіо і Лаврова переноситься з незрозумілих причин. У них були якісь там переговори в режимі онлайн, але зустріч переноситься міністрів закордонних справ. Що вже тоді казати про президентів? І кажуть, що якщо й буде зустріч Путіна і Трампа, буде вона точно не скоро. Чому? Бо Путін продовжує грати в цю свою гру, де він по телефону Трампу каже одні речі, а потім в перемовинах російська сторона висуває зовсім інші якісь штуки, на які треба опиратися. І ті кажуть, так ми ж говорили про зовсім інше. Ну і коротше, от вони так ведуть перемовини. В той же самий час на російських федеральних каналах перевіряються різні штуки, як їх сприймає внутрішня аудиторія і чи відреагує на це зовнішня, тобто міжнародна аудиторія, Америка, Європа і так далі. І от дуже важливий фактор, яким вони зараз будуть торгувати, чого вони будуть вимагати, аби Америка призупинила передачу розвідданих Україні про російські енергетичні об'єкти.
Американцы предоставляют разведывательную информацию. Я не думаю, что они сами определяют цели, куда бить, но информацию по состоянию наших объектов на российской территории наверняка представляют. И, кстати, вот сейчас прошла информация со ссылкой на осведомленные источники в американской администрации, что Зеленский привез с собой карты, где, так сказать, обозначены с его точки зрения уязвимости Российской Федерации, в том числе и в энергетике. И одна из просьб настоятельных к Трампу – это предоставление разведывательной информации без каких-либо ограничений.
Тому ми просто тримаємо руку на пульсі, споглядаємо за всім, що відбувається, звичайно, на каналі Right Now щодня, але я б хотів би, аби ми перейшли вже до по-справжньому важливих тем в програмі «Москва, Кремль, Путін». Владимиру Владимировичу поставили питання про його дитинство, і от ви зараз побачите, як коли у Путіна питають, як же ж йому похер взагалі, які питання йому ставлять, в нього. <laughs> Якщо він хоче відповідати на щось інше, він просто городить, але вони реально це показують по всім каналам. Подивіться, а далі я поясню, до чого цей шматочок був.
Какие оценки вы получали в школе за чтение стихотворений?
<laughs> Знаете, у нас был, я уже не помню про эти оценки, это не важно. А важно, что у нас был очень талантливый, на мой взгляд, увлеченный своим делом учитель литературы. Вот он нам как бы презентовал то, что тогда появлялось, то, что было не только модным, а важным, содержательным. Я помню, как он нам предлагал Сэлинджера «Над пропастью во ржи», а потом как мы это все обсуждали все вместе или в диалоге с ними. Вот это, мне кажется, важно. Мне повезло на учителей, на преподавателей.
Коли в пострадянських широтах з'явився переклад Селінджера, то Путіну десь було під 40 років, тобто він не міг це обговорювати зі своїм вчителем в школі. Хоча, якщо подивитися на росіянські школи, на пробитих ногами школярів, то, в принципі, все стає зрозуміло.
Руки, шея, спина, пах, бедра, голень.
Это очень серьезная защита. Вот сейчас вот эти ваши самые сильные ребята почувствуют это на себе. То есть человек, ну вот смотрите, ему все равно. Ему все равно. Итак, каждый из вас сделал то же самое. Быстро. Быстро, не стесняясь. Давайте, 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 давайте. Красавцы, баран, баран, отлично. Молодцы. Есть еще желающие это сделать? Кто хочет, выходи, давай. Я серьезно, ребята, вы это должны почувствовать. Насколько он серьезно защищен. Было непонятно в самом начале. Мы здесь с вами собрались. Вопросов.
Ну, цей хоча б просто повернувся з фронту і б'є школярів. Ну, нічого такого, в принципі, так. А якби забаранився, то його дружина вже була б певною такою експерткою, економічною експерткою в динаміці цін на релігійні послуги в російських церквах.
Я каждый год заказываю своему погибшему мужу сорокоуст. Увидела прейскурант, от которого обомлела. 2 года назад я платила там 100 рублей за одно имя на год заказать, но сейчас 5000 одно имя на год. 5000 одно имя на год. Насколько
Ну, чекайте, ну якщо рубль обесценюється, так, то і звичайна молитва російською мовою теж обесценюється, і за неї треба просто більше платити. Або принось тоді в доларах, ну ти ж отримала там якусь ладу чи еквівалент грошовий.
Я обалдела, это вот настолько обалдела. А вот по клинике заказать сорокоуст?
На 3 месяца 600
А на год?
На год 5000.
Одно имя. А вот мы 2 года назад заказывали, дешевле было.
Ну вот у нас есть цены с 8 января 2025 года.
Ну, то есть прайс. Это же, по сути, прайс.
Смотря какой fabric, смотря сколько details, price. Это, по суті, price. Цікаво, чого вона не каже ціна. Але окей, це на материковій Росії, ну, на умовно материковій Росії такі проблеми, але на окупованих територіях там люди іншим собі голову забивають.
В общем, живем одними перекличками. Перекличка по воде, по отоплению, по топливу. Что сказать? Воды у меня ни нет, 7:30 вечера, блядь, день воды. Что такое, кто это? 15 числа должны были
День води, це як в таборі був день Нептуна, цим раз на тиждень же ж дають воду на кілька годин. Ну, нема води.
включить отопление, блядь, ни слухом, ни духом, ничего нет. Топливо, слава богу, я пока без колес. Не, ну не слава богу. Ну, поняли, короче. Просто минус заеб. Ну, блядь, я уже не могу, меня уже начинает это все выдрачивать. Этот Донецк, блядь, доиграется, я опять в Москву поеду. Там все есть. Мне это нахуй не надо, блядь, мне тут надо быть. Зачем? Чтобы что, блядь?
Я не такая, блядь, я вот такая.
І тому через такі от проблеми з водозабезпеченням і водовідведенням, і каналізацією людям приходиться ходити в туалет де-інде.
По-человечески.
Вы зачем это на улице не делаете? Зачем в аптеке?
Вот я сейчас запишу номер аптеки, сегодня в город позвоню.
Позвоните.
Позвоню в город.
А вам не стыдно? Вы же взрослая женщина.
Нет, мне не стыдно.
Зачем? А зачем в аптеке, скажите мне?
А куда мне?
На улице? Идите в кусты. Зачем в аптеке-то?
Просила, по-человечески просила.
Если я не имею вас пустить право, понимаете?
Сегодня позвоню. Номер, напишите номер аптеки. Сегодня в аптеку позвоню на эфир.
И вас тоже покажут.
Пускай покажет. Пускай покажет. Я ничего не скажу. Я вот стою перед вами. И сейчас фотографирую вас. Какие вы жестокие. И сейчас вас фотографирую.
Посміхайтесь, вас фотографують, але от щоб остаточно добити, якщо ми вже говоримо про лайно, то в окупованому Луганську з'явилась львівська реберня, яку вони назвали «Ребюрня», але весь антураж реберні, ну я думаю, хто був або в Києві, або у Львові, може в інших містах є, я не знаю, але хто був, той одразу побачить все і, ну реально вони навіть нічого свого вигадати не можуть.
Привет, Луганск! Этот ресторан под названием «Реберная» недавно
Реберна, ну <laughs> але дивіться.
открылся. И мы с ребятами решили встретиться и сходить туда. Расскажу вам свои
Навіть ці штуки такі самі, як в реберні у львівській.
впечатления. На входе нас встретила девушка и провела мини-экскурсию по залу. Интерьер мне очень понравился, спокойный и ненавязчивый. Как только мы сели, к нам за столик подсел официант
Меню аналогічне.
и начал рассказывать, что есть в меню. Была дружеская
Навіть малюють, боже, як це жахливо.
атмосфера, я себя чувствовала суперкомфортно. Мы заказали свиные ребрышки, томленные соусом барбекю, и еще ребра, томленные соусом кола. И еще взяли на гарнир картофель и батат фри. Из напитков нам захотелось лимонадов. Здесь открытая кухня, и мы наблюдали весь процесс приготовления. Если вам кажется, что порция маленькая, поверьте, вам кажется, мы объели. Честно, я впервые это пробовала, и мне было ну очень вкусно.
Убогость. Убогость. Ну, це так, щоб вони мене зрозуміли. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Завтра буде новий випуск. Сьогодні всі крилаті ракети долетять наші куди треба, і буде дуже багато ниття росіян, я вам вже анонсую. Тому приходьте, побачимось. Всім па-па.